Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго ранку я вам бажаю. Доброго ранку, діти. Вітаю! Що це? Погляньте, що це за краса? Так, це листочки. А чи здогадалися ви, малята, що це за листочки? Так, це осінні листочки. Осінь ходить по землі, холодом повіяло навкруг. Все більш беруться золотом зелений ліс та луг. Від вітру коливаються пожовклі деревця, а листя з них зривається і пісеньку співа.
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав, спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, сіють з неба золотом дощі, осінь — це пора чудес.
А звідки ж прилетіли до нас листочки? Мабуть, з осіннього лісу. Сьогодні ми разом вирушимо у подорож до осіннього лісу. Він такий гарний, загадковий, чарівний. У ньому є багато цікавого. А потрапити до нього нам допоможуть оці чарівні осінні листочки. Діти, ви хотіли би стати листочками? Давайте пограємося. У мене є чарівна паличка, я скажу: 1, 2, 3, дівчаток і хлопчиків у листочки перетвори. Ви вже не діти, а листочки. Заплющте очі і уявіть. Я маленький ніжний зелений листочок. Мене зігрівають яскраві сонячні промені. Частенько поливає теплий дрібний дощик. Зі мною грається пустотливий вітерець. Аж раптом настала осінь, і я із зеленого листочка перетворився на жовтий листочок. Подув сильний вітер, зірвав мене, і я закружляв у таночку. Станьте, діти, і покружляйте, як листочки.
Вітер стих, і я легенько опустився до матінки землі. Зараз, діти, я візьму чарівну паличку і скажу: 1, 2, 3, листочки на хлопчиків і дівчаток перетворись. Тепер ви хлопчики і дівчатка. Ось ми і потрапили до осіннього лісу. Сідайте всі зручненько і послухайте, що відбувається у лісі восени. В лісі восени тихо, лиш чути, як шелестить під ногами листя. А вітер радіє, що йому багато роботи, зриває листя з дерев і крутить їх у повітрі. Вітер каже: ви не ображайтеся на мене, я з вас зроблю теплу ковдру для матінки землі. І подмухав. Раптом до купи з листя приповз жук. Жук каже: яка добра купа листя, я під нею перезимую. І заліз під листя. Аж ось побачили це листя інші створіння, павучки, комашки, і теж заховалися перезимувати. А хто ж це котиться до купи листя? Це їжак. Він став наколювати листочки на голки. Прийшов до нього жук і питається: що ти робиш? Я збираю листя до свого зимового житла, сказав їжак і продовжив збирати листочки.
А листочки кружляли в повітрі і раділи, що вони потрібні в природі. Ось такий він, загадковий, чарівний осінній ліс. Гадаю, діти, вам сподобалися його звуки. Але нам вже час прощатися, вам на прогулянку збиратися. Коли ви будете гуляти, подивіться, як гарно кружляє листячко в таночку, коли падає на землю. Послухайте, як шарудить опале листя під ногами. Насолоджуйтеся красою осінньої природи. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!